Усіх вітаю! Ось черговий апарат я доробив. Е, Зараз, звичайно, часу дуже м- в- о- обмежено, тому я зараз рідко їх роблю. Але якщо будуть замовлення, м, по, на, по шаблонам уже зробити не так. Этот. Зараз важко даються нові розробки, бо нема часу на це. Але тут багато чого нового. Так, я його вирішив зробити, щоб запропонувати, виставити на продаж, що онлайн, що так до мене люди їздять багато приватно. Але спочатку відволічусь від теми. До мене поступали такі, на мій погляд, дивні питання, а ще й один приватно клієнт приїхав і питає: це щоб ти мені тюнер отак переробив, треба з ю ес бі обов'язково знайти тюнер. Ну, <laughs> я зрозумів, що не всі люди абсолютно в темі. І багато хто, як з'ясувалось, думає, що я беру оце тюнер спутниковий готовий, волшебним паяльником щось там над ним помахав, і він м, так пе- перетворився на підсилювач отакий. Ну, звичайно, я хочу пояснити всім, хто трошки не в темі. Тюнер – це тимчасове вирішення проблеми з корпусом. Корпус важко десь знайти, порішати, купити на Аліки, це, во-первых, дорого, во- по-друге, е, кривими своїми ручонками треба там оце випилювати під індикатор, все. Ну, я з цим, якщо чесно, не дуже дружу. Я і так трошки тут змінюю, ну, воно не, не, ну, як можу, вибачайте. Але то було б ще хуже. Все, що я беру з тюнера, це ось. О. Це ось. О. Більш нічого. Та начинка, що там вся є, вона <laughs> не потрібна нікуди. Вообще нікуди. Всі плати у мене або авторські, або куплені на в Китаї модулями. Так, тепер про апарат. Його склад, підсилювач потужності T P A тридцять два п'ятдесят п'ять. Китайці кажуть, що два по триста, а, конечно, десь по дев'яносто до ста є. Тому що ці колонки для нього як, як рідні, як наче для нього зроблені. <laughs> Тільки з-, а, наперед, <laughs> дуже на полвека десь. Так, потом, що я хочу ще сказати. Так, е, в цьому апараті стоїть отакий контролер аудіо, це сімдесят чотири нуль чотири, T D A сімдесят чотири нуль чотири. В ньому нема середніх частот, але в ньому є компенсатор і деякі інші фішки прикольні. Потім стоїть тут от таке. Хочу, щоб видно було, бо в руках його і не видно. От, оце повноцінне з ер де ес радіо еф ем. Повноцінне, в ньому все. Дивно, да? Я теж дивувався, але воно працює, так і є. <laughs> Так, в цьому апараті є радіо еф ем.
Потім отут стоїть зчитувач Bluetooth U S B, вся фігня, тільки він отпиляно, це бачите, скільки не влазить по полоску. Це скільки отпиляно, щоб влазив, бо це мені не потрібно, кнопки і підсилювач наушників мені не потрібен. Керує цим всім отакий процесор PIC вісімнадцять. Не буду казати, що далі, бо я їх різні використовую. Головне, що PIC вісімнадцять. Погано фокусується, це мутний пакетик. Ну, я не буду їх доставати. Це антистатичний пакетик. Так, наступна моя розробка буде отака. От уже код майже готов, я дописую. Це буде семиполосний тут еквалайзер на отакому чіпі. Він теж такого самого формату. Оце. Ну, уже складності у мене нема такі плати робити. Уже я до цього рівня дійшов. Не боюсь уже такого. І, і там будуть стовпчики показувати вертикальні, отак, який ви крутите тембр ем, із семи полос. Так, про апарат. Почнемо, мабуть, з конца, так як я завжди за це забуваю. По-перше, зробив дімер, і тепер можливо було зробити таке плавне притухання. <laughs> Прикольно. Дімер регулюється, можна налаштувати під себе от десяти відсотків. Ну, я так поділив на декілька таких, що. От. Як вночі, чи це можна прикрутити. Так, на музику не звертати уваги, це я, щоб не квапитись, не перейматися за авторські права, оце ми от грабарками нашкарябав на клавішах. І можна не спіша тепер показати всі функції. По-перше, це гучність, ну, зрозуміло, по замовченню. Гучність дуже гучна. <laughs> Так, далі тембри низькі. Тут тембри низькі і високі, від мінус п'ятнадцяти до плюс п'ятнадцять. От високі. І що в високих, що в низьких регулюється, оця частота здвигається от десяти кілогерц до сімнадцяти. Так же ж, як і в басах, змінюється оця частота шістдесят, вісімдесят, сто, двісті. Ну, у якої які колонки. У кого які колонки, які частоти він краще приймає і регулює. Так, далі що тут є? Далі там компенсатор тут є. Та компенсатор теж регулюється, його глибина від нуля до п'ятнадцяти. Теж регулюється оця частота, или плоска, или, ну, яку він буде, это, мені вісімсот от подобається. І є тут буст. Воно якось підсилює, виділяє високі. Теж пропорційно все. Від гучності воно змінюється, але на вухо не чуть цих змін. Коли гучніше, він прикручує цей ефект. Коротше, регулює класно. Можна налаштувати так, що вам сподобається на любу музику, на будь-який настрій, який буде темп, а окраска, яка буде звука.
Так, далі, далі, що тут далі? Далі я вам покажу, я написав, чуть не забув. Есть тут два меню, вот в другом меню, не в основному, есть така функція «включить індикацію». От я зараз включу, і коли нічого не займаєте, появляється отакий прикол. О, якраз кончилась пісня. Вона ще заново почнеться, стоїть по кругу. Ось, під такий під ретро індикатор я зробив. Це було, звісно, важко, бо велика інерція оцих жидкокристалічних індикаторів, інерція бешена, і ну, майже не помітно, що він на краю тут мерцає. Я так намагався зробити временні затримки, щоб співпадало з, з, этими, з кристалами переходу з одного стану в другий. Ну, індикатор робить, але все, що ви робите, воно буде показуватися, індикатор буде збиватись, а потім опять появлятися. Так, ну я його поки вимкну. Отак його можна вимкнути. Це друге меню. Але на случай потери пульта я зробив так, що ну, є все це як робити. Просто там більше клацать. Функцій дуже багато стало, я сам путаюсь, тому я почав печатати отакі брошурки. Хто купляє, я вже даю такі інструкції. Тут подробно описані всі менюшки, все, що де як працює. Тому що я сам іноді забуваю. Я в кожному проєкті щось інше роблю, щось якось мені то так зручніше, то так зручніше, то щось додалося, то совміщаю якісь пункти меню, щоб і без пульта можна було добратись. Хай не зручно, ну можливо. Так, ладно, пішли по порядку. Входа тут два. Перший і другий. І переключаються они пультом одной кнопкой между первым и вторым. Или тут они переключаются все по кругу. Ну и второй, і радіо, і все на світі. Ну, щоб було і так, і так можливо. Тут я вивів радіо, флешку і карту пам'яті окремо. Bluetooth. <coughs> Ой, вибачте. Так, ще що я забув, я тут наклацаю, покажу вам. Так, баланс, компенсація. Сабвуфер тут є, можна громкость настроить, тоже частоту, яку він буде обрізати. І сабвуфер тут стерео. Есть на два входа усиление. Можна, ну, якщо не стандартний вход якийсь, наприклад, там чи мікрофон, чи що ви там можете підключити, чи дуже слабий лінейний, можна додати, щоб загальний рівень співпадав з усіма входами. Він запам'ятовує. Ці показники запам'ятовуються в енергонезалежну пам'ять. Так, далі о радіо. Радіо можна руками налаштовувати, можна тичками, можна тримати. Тут три швидкості. Спочатку медленно, потім більше, потім більше, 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 більше.
<coughs> Я це зробив для того, щоб можна було чіткіше попасти на станцію, бо пультом нема швидкостей, але він чітко перемикає. Один тичок, один, одно положення. А ця штука могла і два, і три переплюнути, тому я зробив тут декілька швидкостей. Але є тут і автопошук. От включили, він сам біжить. Оп, піймав. У мене тут дуже поганий прийом, але бачите, навіть ер де ес-ку піймав. <coughs> Даже членороздільно можна щось прочитати. Так, а насчет запам'ятовування. Якщо ви по порядку все запам'ятовуєте, ви просто оце під меню входите, там ніби індикатор вмикали, і нажимаєте серединку, оба запомнено.
Музика українською.
Включили пошук. Піймав. Тут уже стоїть двоєчка, не треба переключати самому. Ось. Побігли далі. Нова станція. Тут уже троєчка. Він сам на одну більше переключає. Але ми можемо і переписати якийсь канал, руками вибрати, який канал ви хочете записати. Зрозуміли? Що так, що так можна записати.
двісті дев'яносто дев'ять гривень на смартфони Samsung Galaxy тридцять шість.
Отак. Раз, тут уже п'ятерочка, бачите?
Навушники у подарунок до Galaxy
ер де ес-ка, якщо показують белиберду или просто не потрібна, ер де ес-ка відключається, то тоді нічого не буде. Или включаєте.
Для ремонту
Тоді буде ер де ес-ка. При індикаторі ер де ес-ки нема автоматично. Ну, звичайно, де ж її показувати.
здійсніть свої бажання. Утепліть
Ну, поганий у нас прийом, звісно. О, тут ер де... О, що ж ще питають, намагається показати, ну дуже-дуже важко. Та антенка, оце ж антенка, її тут, считай, нема. Дуже поганий сигнал. Ну, тут трошки більша антенка, і вже ер де ес якось, не знаю, чи вона коректно десь буде робити, чи як. Ну, таке, такий наворот. Я просто дуже хотів розібратися, як воно працює, зрозуміти, інформації ніде нема ніякої. І оце я по чуть-чуть, по крупіночкам збирав со всього інтернету інформацію якось, ну, хоча б членороздільно щось у мене пише, це вже для мене перемога. Так, далі флешка. Ну, тут все як і раніше. Показує загальну кількість пісень. Це яка пісня, ну, поточна грає. Це час пісні. Можна перемикати папками туди, папками сюди. Можна перемикати пісню туди-сюди. Можна набрати, наприклад, От. Любу пісню, от із чотириста сімдесят дев'ять любу можу набрати прямим доступом. Вона через три сек-, секунди включиться. Ось так от. Так же ж само працює і карта пам'яті. Якщо нема або флешки, або карти пам'яті в наявності в гнізді, цей пункт меню не працює, а автоматично вмикає наступний. Або карту пам'яті, або Bluetooth, або якщо обох нема, ну, взагалі нічого не буде. Так що от так воно працює. Індикатор можна вимкнути на любих джерелах. Ось зараз, поки нічого не трогаєте, він сам включиться. Ось, бачите. Ракурс піймати такий треба, щоб... О. Коли щось робите, індикатор перемикається, а потім вертається в той стан. Ну, Bluetooth так само робить, як і в тих версіях, тому не буду на ньому зупинятись. Начебто я так все розповів, нічого не забув. Цей апарат продається. Він коштує п'ять тисяч. Хто сказав ого? Тому покажу для порівняння ось сьо. Тут нема ніякого вам процесора, ніякого пульта, нічого нема. Блок живлення під столом валяється. Ну, в общем, механічні ручки, тумблера, як на вертольоті, все як положено. Бачите, яка ціна? І там внутрі стоїть тільки отака платка. І оце така ціна. Ну, вибачте, я трошечки тут більше всього напхав. Я вже молчу о том, що моє авторське П О за, за, ну, <laughs> должно бути дорожче всього, а воно навпаки. Так що вибачайте. Це ціна, о, дуже оправ-, виправдана. Ось він якийсь ззаді. Кнопочка є, щоб сеть відключати, якщо що, не, не лазить до розетки. Виходи на динаміки, зажимчики звичайні. Оце два входа. Ну, тут сабвуфер выход два і два выход на этот, лінійний выход просто. Усе я зробив на антенну, універсально такий провід, провід, роз'єм, можна вставити, що попало. Ну, це фішечка, що для кабелей антенних. Так що отак от, щоб було зручно. У мене, наприклад, нема тут прийому ніякого. І то я на двір цей кабель, там якусь алюміньку десь на кришу, на дах закинув. <laughs> Отак от. І, і тільки так, і, і то іноді щось лове. Бува, що нічого не лове. А особливо, як світло вимикають, видимо, станція притухає м, потужність, то нічого тоді не лове. Так що такий апаратик. Дивіться, він, боюсь за авторський, лучше я включу своє.
А, є кнопочка П П. Якщо що, всі тембри, всі настройки вертає посерединки, по, по нулях. Ось дивіться, що не наклацаю, все по нулям. Зберігаються тільки оці частоти, що ви вибирали, оце не збивається. На звук дуже приємний. Так що до побачення, пишіть, коментуйте, купляйте, якщо хочете. У мене їх багато вже купили, всі довольні. Так що дивіться.